Гуманоїдний робот працює пліч-о-пліч із людьми на заводі B M W. Стартап Figure A I уклав угоду з B M W, щоб їхній робот Figure нуль два автоматизував виробництво на заводі в Спартанбурзі. Засновник Figure Бред Адкок обіцяв флот роботів для повного циклу виробництва. Але чи все так чудово? Figure нуль два – це один і сім метрів технологічного дива, шість камер, A I-зір і руки з шістнадцятьма ступенями свободи, які кладуть деталі з точністю до одного сантиметра. У тестах він відпрацював двадцятигодинну зміну, виконуючи тисячі операцій на день, брав металеві деталі і клав їх на зварювальний стенд. Завдяки A I він адаптувався до змін на лінії як справжній профі. Поки що це один робот на простій задачі, а не флот, як обіцяли. Fortune пише, що гучні заяви Адкока дещо перебільшені. Та все ж це прогрес. Робот полегшує нудну і небезпечну роботу, а B M W тестує його в рамках iFactory для електромобілів як B M W i X. Ринок робототехніки на підйомі. Figure залучила сімсот мільйонів доларів від Microsoft, Nvidia і Безоса, а конкуренти, як Tesla з Optimus, не відстають. До дві тисячі тридцять четвертого року в С Ш А бракуватиме майже чотирьох мільйонів працівників, і роботи можуть закрити цю прогалину. Але є й тінь. Чи не замінять вони простих робітників? Залишилося тільки організувати третю світову для вичистки непотрібних працівників, і можна повністю переходити на робототехніку. Та B M W обережно тестує безпеку за стандартами OSHA, щоб усе було надійно. Для бізнесу це шанс оптимізувати процеси, для студентів вчитися новим технологіям. Але до масового впровадження ще далеко. Чекаємо деталі від B M W у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що крутіше: роботи, які полегшують нудну роботу, чи ризик втрати робочих місць? Пиши свою думку у коментарях.